Здоровий, ні? Молодий хлопець, здоровий, симпатичний. Напевно, ще й голубі очі. Я люблю голубі очі. Зелені. Ну нічого, нічого. Перемалюємо. А скажіть, а, а це ви стоїте, це ваша... Слухайте, поаплодуйте, бачите, звізда вже показує. Це ви стояли, це ваша дівчина чи дружина? Коханка, значить, да?
Вы догадались.
Серйозно, а у вас жінка є? А вона дома?
Была.
А, ну так це нормально. Була дома, да? Да, интересно. Ветер дует мы с тобой и летит над головой. Поцелую губы жжет, путь меня с собой займет. Милый Женя, извини, но послушай и пойми, от тебя устала я, все, короче говоря. А ты аплодисменты, не тормози. Боярка, не тормози. Все-все, не тормози. Двигай попой. Оле, Оля, короче говоря, оле, Оля, я встретила тебя. Оле, Оля, короче говоря, оле, Оля, такая вот любовь. Ручки наши где? Все-все! Женя, работай телом! Двигай попой, Женя! Ветер дует со двора, ночь пришла, горит луна, но опять твои звонки, паровозные гудки. Милый Женя, извини, но послушай и пойми, от тебя устала я, все, короче говоря. Устала я, целуй сюда, устала я, сюда, сюда. Устала я и Боярка. Оле, Оля, короче говоря, оле, Оля, я кинула тебя. Оле, Оля, короче говоря, оле, Оля, такая вот любовь. Молодец, любовь. Такая вот любовь. В надежде, такая вот любовь. Принимайте. Ручки, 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 да. Танцюють всі.
Рухаємось! І гальорка молодці! А ви? А тепер усі як на футболі приготувались. Усі-усі, і Женя теж. Усі разом. Всі! Оле! Оля! Голосніше, Боярка, свято сьогодні! Оле! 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 Оле, Оля, короче говоря, оле, Оля, я кину тебя, оле, Оля, короче говоря, оле, Оля, такая вот, оле, Оля, короче говоря, оле, Оля, я кину тебя, оле, Оля, короче говоря, оле, Оля, такая вот любовь. Оплески нам з Женею, ми заслужили. Женечка, ну ты боец. До надежды, до надежды, Женя. Розігрілись вже? Розігрілись трошки?